Доброго дня, любі діти! Сьогодні 29 лютого. Це останній день зими. Тож пропоную вам послухати казку, яка називається «Останній день зими». В останній день зими у ліс помандрували ми. Сніжок скрипів під ногами, і гарний настрій був із нами. Стежина лісова до хатини привела. Бурульки там з даху звисали і свою пісеньку співали. Як сонечко піднялось вгору, краплинки в них умить покрапали додолу. Ми їх зібрали, мов дощівку, і знов подались у мандрівку. Здалека було чути дзвоник, немов додому їде коник. А може, й два, ото дива, мандрівка вийде ще яка. Тут птаха з дерева злетіла і високо заскреготіла. Сорокою звуть птаху ту. Зустріли ми ще на шляху тушканчика, і дятла, і синичку, що із струмка пила водичку. Струмок грайливо задзюрчав, почутим бути він бажав. А в кущах сидів їжак, на всякі штуки він мастак. Почав він хвостиком махати так, наче нас хотів злякати. Над кронами заклекотів лелека. Летів додому він здалека. Побачив у гнізді пташину і зупинився на хвилину послухати чарівний спів. І знову далі полетів. А пташенята йому вслід тоненько запищали, з поверненням вітали. Всі звуки лісу ми взяли з собою, щоб завтра новий день зустріти вже з весною.
Любі діти, пропоную вам зробити аплікацію з пластиліну бурульки. Дивіться уважно і повторюйте.
Картон блакитного кольору кладу короткою стороною до себе, довгою стороною від себе. Від білого пластиліну відчіплюю великий шматочок, кладу на середину долоньки, накриваю іншою долонькою та рухами вперед-назад розкочую у довгу ковбаску. Це буде в нас дах зі снігом, з якого звисатимуть бурульки. Двома пальцями примазую білий пластилін до одного короткого краю картону. Від білого пластиліну відчіплю невеликий шматочок. Кладу його на середину долоньки, накриваю іншою долонькою, з'єдную вказівні та великі пальці та розкочую рухами вперед-назад. Бурулька буде конусної форми. Широкою стороною прикладаю до снігу та двома пальцями примазую. Так само роблю ще дві бурульки. Відчіплюю білий пластилін, кладу його на середину долоньки, накриваю іншою долонькою, з'єдную великі та вказівні пальці та розкочую рухами вперед-назад. Потім широкою стороною прикладаю до снігу та двома пальцями примазую. Так само робимо останню бурульку. Бурульки вже готові. Залишилося зробити крапельки, начебто наші бурульки тануть. Від білого пластиліну відчіплю невеличкі шматочки. Беру один шматочок, кладу на середину долоньки, накриваю іншою та скочу круговими рухами, щоб утворилась маленька кулька. Потім прикладаю нижче бурульки та одним пальчиком примазую. Так само роблю з іншими шматочками пластиліну.
Кількість краплинок можна визначити самому. Це може бути одна, дві, три краплинки, а може бути більше. Ось яку гарну роботу ми сьогодні з тобою створили, яка називається "Бурульки під нашим дахом". Я чекатиму на твої фотографії.